Отже, є такі дієслова, які ми не можемо вживати у формі continuous. Тобто ми їх не можемо вживати у present continuous, а також у граматичних часах, як past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous і future perfect continuous. Такі дієслова ми називаємо непродовжуваними або дієсловами стану, тобто stative verbs. Вони описують стани, які тривають певний час. Дієслова стану можна розділити на такі категорії: володіння, відчуття, емоції, розумовий стан та інші. Сьогодні будемо вивчати категорію володіння та відчуття. Розберемо спочатку першу категорію володіння. Володіння англійською мовою буде possession. To have – мати. To own – бути власником. To possess – володіти. To pack – упакувати, зібратися. To consist – складати. To involve – охоплювати. To include – включати. To contain – вміщувати. І to belong – належати. Це все дієслова стану, stative verbs, категорії володіння, possession, які ми не можемо вживати у формі continuous. Утворимо речення з декількома цими словами. Король володіє великим скарбом. Як ми перекладемо? Король володіє великим скарбом. The king posesses big treasure. Король володіє великим скарбом. The king posesses big treasure. Наступне речення. Об'єднане королівство складається з Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. Об'єднане королівство складається з Англії, Шотландії, Уельсу та Північної Ірландії. The United Kingdom consists of England, Scotland, Wales and Northern Ireland. Наступні речення. Його блог охоплює велику аудиторію. Як ми перекладемо? Його блог охоплює велику аудиторію. His blog involves large audience. His blog involves large audience. Його блог охоплює велику аудиторію. Як ми перекладемо таке речення? Це належить мені. Це належить мені. This belongs to me. Це належить мені. This belongs to me.
Це належить мені. А зараз поговоримо про дієслово to have, яке з одного боку є дієсловом стану, stative verb, а з іншого боку є динамічним дієсловом dynamic verb, яке ми можемо вживати у формі continuous. Як же визначити, коли to have використовується як дієслово стану, а коли ми можемо його вживати як динамічне дієслово? Річ у тім, що дієслово to have має різні значення. Як дієслово стану, to have ми вживаємо у значенні мати, володіти, бути власником та не вживаємо у формі continuous. Наприклад, як ми перекладемо таке речення? У мене є автомобіль, або я є власником автомобіля. У мене є автомобіль, я є власником автомобіля. I have a car. У мене є автомобіль. I have a car. У мене є автомобіль. Або ж я є власником автомобіля. To have може вживатися як і динамічне дієслово, тобто у формі continuous, якщо воно є частиною вислову та має інші значення. Ну, наприклад, I am having a party today. I am having a party today. I am having a party today. Я влаштовую вечірку сьогодні. Він влаштовує пікнік завтра. Як ми перекладемо таке речення? Він влаштовує пікнік завтра. He is having a picnic tomorrow. Він влаштовує пікнік завтра. He is having a picnic tomorrow. Вона приймає ванну. Вона приймає ванну. She is having a bath. Наступне речення. У нас перерва. We are having a break. У нас перерва. We are having a break. Ще одне речення до перекладу. Вони добре проводять час. Як ми перекладемо? Вони добре проводять час. They are having a good time. Вони добре проводять час. They are having a good time. Наступна категорія дієслів стану stative verbs – це відчуття, тобто sense. Отже, дієслова стану категорії відчуття sense такі. To sound – звучати. To hear – чути. To smell – пахнути. To see – бачити, розуміти.
To look – виглядати. To taste – смакувати. To touch – торкатися. І to feel – відчувати. У цій категорії теж все неоднозначно і не завжди дієслова відчуття вживаються як дієслова стану. Все залежить від значень дієслів, від контексту та від їх динаміки. Розберемо дієслово see. У значенні бачити та розуміти ми його вживаємо як дієслово стану. Перекладемо таке речення. Я бачу прекрасний будинок. Я бачу прекрасний будинок. I see a beautiful building. Я бачу прекрасний будинок. I see a beautiful building. Дієслово see виступає в цьому реченні як бачити. І ще одне речення. Я розумію, що ти маєш на увазі. Я розумію, що ти маєш на увазі. Як перекладемо? I see what you mean. Я розумію, що ти маєш на увазі. To see може означати зустрітися, і у цьому значенні є динамічним, тобто може вживатися у формі continuous. Наприклад, я зустрінусь з Джеком завтра. I am seeing Jack tomorrow. Я зустрінусь з Джеком завтра. I am seeing Jack tomorrow. Є також і неоднозначності з дієсловом smell, take, look та feel. Розберемо дієслово to smell. Воно має два значення. Одне значення – відчувати запах або нюхати, а інше – виділяти запах, тобто пахнути або смердіти. Останнє вживається як stative verb. My shampoo smells like flowers. Ще одне речення. Як ми перекладемо? Та бездомна собака смердить жахливо. Її потрібно помити. Та бездомна собака смердить жахливо. Її потрібно помити. That stray dog smells terrible. You need to wash it. Та бездомна собака смердить жахливо. Її потрібно помити. Рідко to smell може вживатися у continuous у значенні нюхати, але щось приємне. Як ми перекладемо? Поглянь, вона нюхає ту квітку. Look, she is smelling that flower. Якщо ж це випадкові неприємні запахи, то ми вживаємо to smell як stative verb, дієслово стану. Я чую газ, виключи його. Я чую газ, виключи його. Як ми перекладемо? I smell gas, turn it off. Я чую газ, виключи його. Дуже схожа ситуація з дієсловом to taste, яке має два значення.
Пробувати на смак та мати певний смак, тобто смакувати. Останнє значення ми використовуємо як дієслово стану. Цей суп смакує чудово. Як ми перекладемо? Цей суп смакує чудово. This soup tastes great. Цей суп смакує чудово. This soup tastes great. А тепер перекладімо таке речення. Кава на смак дуже гірка. Кава на смак дуже гірка. The coffee tastes really bitter. Кава на смак дуже гірка. The coffee tastes really bitter. To taste у значенні пробувати на смак є динамічним, тобто може вживатися у формі continuous. Наприклад, повар пробує суп на смак. Як ми перекладемо таке речення? Повар пробує суп на смак. The chef is tasting the soup. The chef is tasting the soup. Повар пробує суп на смак. Розглянемо дієслово to look, яке теж має два основних значення: дивитися та здаватися, тобто виглядати. Останнє значення to look ми розглядаємо як дієслово стану. Перекладімо таке запитання. Моє волосся виглядає в порядку? Does my hair look alright? It looks great. It looks great. Does my hair look alright? It looks great. Моє волосся виглядає в порядку? Воно має чудовий вигляд. Відчуйте різницю з динамічним значенням to look. Перекладімо речення. Ти знову не дивишся. Ти не зацікавлений. Ти знову не дивишся. Ти не зацікавлений. You are not looking again. You are not interested. Ти знову не дивишся. Ти не зацікавлений. Ти знову не дивишся. Ти не зацікавлений. Тут look має значення повернути очі у певному напрямку. Щодо дієслова to feel, воно теж має значення дієслова стану, мати думку чи думати, та може вживатися у формі continuous, у значенні почуватися. Відчуймо різницю. I feel it is a good idea. Я маю думку, що це хороша ідея. Feel тут у значенні дієслова стану, a stative verb. І візьмемо ще одне речення. I'm feeling wonderful today. I'm feeling wonderful today. Я почуваюсь чудово сьогодні. I'm feeling wonderful today. І тут feel уже буде як dynamic verb, динамічне дієслово, яке може вживатися у формі continuous. А тепер, друзі, домашнє завдання. У коментарях напишіть свої приклади з такими неоднозначними дієсловами, як to have, To see, to taste, to smell, to look і to feel. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!